Безліч вигідних знижок на різні групи товарів. Чорна п'ятниця в супермаркеті електроніки «ТехноСіті» у розпалі. Сезон, на який з нетерпінням чекали усі поціновувачі шопінгу, потішить знижками до мінус п'ятдесят відсотків. Пральні машини, побутова техніка та величезний асортимент телевізорів, що є втіленням передових технологій та бездоганної якості зображення від найбільш відомих світових брендів. Товар можна придбати у нульове розтермінування, а також магазин надає безкоштовну доставку.
Ви можете навіть побачити в нашому магазині єдиний найбільший телевізор в Україні дев'яносто вісім дюймів діагональ. Також в нашому магазині представлені ексклюзивні бренди. Це бренд Dyson та бренд Miele, які ви можете знайти тільки у магазині ТехноСіті.
«ТехноСіті» продовжує тішити своїми подарунками. Спільно з волонтерами Міжнародного благодійного фонду уже запустили мегазбір для бригад Зе Ес У. За донат від ста гривень вони розігрують цінні призи, серед яких кавова машина «Philips», професійний фен Dyson та головний приз, який отримає щасливчик – гігантський телевізор Samsung діагоналю дев'яносто вісім дюймів.
Умови дуже прості. Е, з- підп- Стати підписником е, нашого фонду, підписатися на сторінці, задонатити е, донат не- в розмірі сто гривень, не менше, і е, стати учасником розіграшу е, цінних подарунків, які нам надає наш партнер, магазин «ТехноСіті». Наш фонд з початку повномасштабного вторгнення передав понад сто шістдесят автомобілів для Збройних сил України. Нам необхідні пікапи, нам необхідні е, реби, дрони і так далі. Багато-багато всього.
Деталі розіграшу на фейсбук-сторінці Міжнародного благодійного фонду «Жінки ми сила».